Авторська програма Інни Гончар. Окрилене слово.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість продовжувати гортати календар нашої історії, додаючи до неї нев'янучу любов до рідної землі і захищаючи найяскравішими барвами душі і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України сьогодні на своїй хвилі і з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Наші урочисті державні свята, на жаль, уже вдруге відлунням війни, втрат і болю від повномасштабного вторгнення ненависного ворога. Але, попри все, у великій любові та вірі у нашу українську перемогу, в яку ми віримо, якою дихаємо і яку неодмінно відсвяткуємо з вами разом. Я тобою дихаю, Вкраїно, і збираю разом врожаї, прокидаюсь вранці солов'їно, обіймаю ріки і гаї. Я з тобою мрію, Україно, про квітучу долю молоду, за доньку молюся і за сина, і за цвіт щедротний у саду. Я з тобою плачу, Україно, аж до болю стиснувши струну, і кричу у розпачі чаїно в сотий раз, проклявши цю війну. Я з тобою вірю, Україно, в світлий день і мирні небеса, щоб всміхались кетяги калини і бриніла радісно роса. Я з тобою квітну, Україно, набираюсь мудрості і сил, і в обіймах тішуся родинно в жовто-синім сяєві вітрил. Жовто-блакиття, якими дорогими стали для кожного українця ці кольори, якою страшною ціною ми отримуємо можливість бачити, як майорить наше синьо-жовте знамено. Жовто-блакитні квіти, серця мого частина, віра, любов і діти, і рятівна хустина, жовто-блакитна доля, стежка і захист роду, мрія моя і воля, символ мого народу.
Жовто-блакитна стрічка, правди своє мірило, поле і небо, річка і українська сила. Жовто-блакитна слава, пісня в обіймах доні, щедрі дощі на травах, райдуга на осонні. Жовто-блакитна мрія, сонце і подих неба. Іншого я не вмію, іншого і не треба. Наш прапор, наше рідне українське знамено, як ніколи по-особливому ми горнемося до його кольорів. Що ми знаємо про прапор землі, у якої відібрано тишу, у якої спалили політ, а душа лиш заплакано дише? Що ми знаємо про матір оту, що в навічній межі перед сином, про налякану там сироту, у підвалі принишклу родину? Що нам свято крізь їхню біду? Чим заплутано правди мовчання? Хто нам кров'ю вписав на роду, сходом спалене бачить світання? Що ми знаєм про сльози і біль, і про холоду, спеку й безсоння, коли косить життям заметілі, пульсує востаннє на скронях? Що ми чуєм? Парад, не парад, а як кроком вимірюють долю? Чи ми чуєм, як плаче наш сад і здригається муками поле? Та як же болить нам цей новий серпень, що вже вдруге огортає усіх пекучим болем повномасштабного вторгнення на рідній землі, болем втрат і тим, що наші діти не лише граються у війну, а й бачать на власні очі ці жахіття і найгірше гинуть у цій смертельній круговерті. І знову серпень на порозі навкруг пронизливо війнув, біля калини на дорозі хлоп'ята граються в війну. Так гірко плаче Україна у дощ, що градом струсонув, земля спотворена в руїні, а діти граються в війну. Та тільки цвіт жовто-блакиття з'єднав розплетену струну, і ще не вмерла, лине вмиті, а діти граються в війну. Тремтливо гронами калина в неспокій молиться зі сну, мов кров'ю кожна намистина, а діти граються в війну. Ми люто злякані війною, дай Бог, щоб біль оцей минув, й сміялись діти між собою, і вже не грались у війну.
І хай там що, а наше вкраїнське сонце неодмінно переможно і гордо засяє до світу. Наше українське сонце. Вкраїнське сонце гріє крізь туман, вбирає душу в радісні обнови і, попри біль усіх пекучих ран, дарує силу й міць моєму слову. Воно тримає навіть у грозу і пригорта засмучено у зливу, стирає знов непрохану сльозу, дарує лік якимось справжнім дивом. Вкраїнські барви, віра і любов, їх пригортаю вдячно я до серця. На них сьогодні горе, біль і кров, та перемога скоро в них озветься. Вкраїнське сонце, світло молитов і наша мрія з гордістю до світу звучи віками краща з усіх мов, до перемоги ближче моє літо. Моя Україно, як ніколи раніше ми з особливим трепетом промовляємо, відчуваємо і молимось. І дай Боже, аби наступні урочистості ми з вами зустрічали у мирі, свободі та справжній незалежності на всі наступні покоління, забувши про лютого ворога. Твоє небо мені наймиліше, бо душі кольорами співає, і повітря твоє тільки тішить, бо вже кращої в світі немає. Твоє небо у кіптяві болю, і земля твоя кров'ю стікає. Хижим круком так люто по полю ота нечисть відколи літає. Та усе ж я горнуся до неба, моїх предків і жовто-блакиття, а чийогось мені геть не треба, ні у мріях, ні в снах, ні у миті. Я тримаю у серці проміння і незламності стигле колосся, бо міцне мого роду коріння і вкраїнське моє суголосся. Твоє небо моє аж до скону, люба нене і доле Вкраїно, наче ягода з пишного грона, я горнуся до тебе, чаїно. Твоє небо всміхнеться крізь болі і народить земля нові квіти. Новим світлом свободи і волі майорітиме гордо до світу. Щиро сподіваюся, шановні радіослухачі, що не лише цієї днини, а й щомиті кожен із нас горниться подумки і в молитві до своєї рідної України.
Я горнусь до своєї землі, до її світанкового дива, відчуваю всі болі й жалі і змережені ранами ниви. Я мовчу і пекучу сльозу витираю щоразу, мов серцем, і вслухаюся в кожну грозу, чи бідою вона не озветься. Я вдивляюся в небо блакиті, єднаю зі стиглим колоссям, тільки чую, як страшно болить все, що з вічністю горем злилося. Я молюся за доньок й синів, за щасливу українську долю, щоби прапор завжди майорів лиш у мирі й свободі і волі. Я схиляюся в шані про тих, хто злетів, обірвавшись струною, хто не зміг, не почавши, не встиг, залишившись бриніти сльозою. Я ось тут, але там всі думки, і душа, і слова, і моя мрія, й української долі рядки, і нев'януча наша надія. Тож єднаймося українською родиною і творімо нашу спільну українську щасливу долю. Чистого неба нам усім, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених сторінок української незалежної долі. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.